Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Сьогодні у нашому залі гості. Знайомтеся, олівці, малювці, друзі всіх малят.
Всім привіт!
Привіт, привіт!
Малята, ми дуже раді вас вітати у нашому онлайн-садочку «Дошколярик».
Вересень відкриває двері в дивний світ казок, світ знань та чудову країну фантазії.
На серці радісно і трішки сумно нині. Скінчилось літо, сонячна пора. У всій великій, славній Україні до садочків поспішає дітвора.
Чарівний день, яскраво сонце світить і зустрічі чекають діти. Для всіх святкова музика заграє, і кожен від душі знов заспіває.
Тож радійте зустрічі, усміхайтесь, у долоні плескайте, привітайтесь. Добрий день! Добрий день! В дошколярику щодня відбуваються дива. Щохвилини казка, немов твориться нова. Пропоную згадати наше тепле літо та пограти. До вашої уваги пісня «Кричалка». Влітку гарно відпочили. Разом з нашими гостями ми будемо голосно відповідати на запитання пісні. Отже, один, два, три, ми готові вже до гри.
Влітку гарно відпочили, так, так, так. Чи набралися ви сили, так, так, так. Хто у річці з вас купався, я, я, я. Хто на велику катався, я, я, я. Хто ходив в садочок, друзі, я, я, я. Хто з вас їздив до бабусі, я, я, я. А у лісі хто гуляв, я, я, я. А хто ягідки збирав, я, я, я. Ви пташок не ображали, ні, ні, ні. А дерева не ламали, ні, ні, ні. Були чемними усі, так, так, так. Ну тоді ви молодці, так, так, так.
Малята, в нашому музичному залі Вас чекає багато зустрічей з музикою. Ми будемо слухати музику різну: дитячу, народну, сучасну, музику пісень, танців, звуки природи, голоси птахів та, звичайно, музичних інструментів. Пропоную подивитися відео і відгадати загадки про музичні інструменти.
Хлопчики і дівчата, давайте з вами пригадаємо музичні інструменти, які вам вже відомі. А в цьому допоможуть вам загадки. Вони, як квіти називаються, чудовим дзвоном заливаються. Це дзвоники, молодці. Бум-бум, трам-там-там, що так грає? Барабан, молодці, малята. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте? Хто вона? Пізнаєте? Ду-ду-ду, віть-віть-віть. Ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не вілочка, звуть мене Сопілочка. За обідом суп їдять, до вечора заговорять. Це дерев'яні ложки, молодці. Відпускаємо молоточки на залізні листочки, і летить веселий дзвін, що бринить, неначе спів. Що це за інструмент? Металофон. Молодці. Схожий він на брязкальце, тільки це не іграшка. Кругленький каркас, здогадались, що це? Маракас! Молодці, це маракаси. Барабан йому за брата. В танці любить він кружляти. Відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Це бубон. У нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Музичний трикутник. Молодці, малята!
А зараз звуки наших музичних інструментів оживуть та весело заграють веселий оркестр. А брати участь у ньому будуть наші гості та музичні інструменти. Палички, Наші дзвоники, маракаси, веселий бубон та трикутник. Малята, нехай зустрічі в нашій музичній залі приносять вам задоволення, несуть позитив і знання, гарний настрій. На цьому наше музичне заняття закінчено. Давайте попрощаємось з нашими гостями.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!
До побачення!